Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную зробити ось таку книжку-листівочку. Беремо аркуш формату А4, згортаємо його навпіл, беремо якийсь округлий предмет, прикладаємо його до аркуша трошки нижче середини і обводимо. В нас є доволі велике коло. Відступаємо від нього міліметри 3-4 і проводимо ще одне коло. Це нам знадобиться, коли ми будемо декорувати. Ми намалювали скляну кулю, ялинкову прикрасу, тому обов'язково до неї треба домалювати кріплення. Вирізаємо внутрішнє коло. Беремо олівець, обводимо внутрішнє коло олівцем таким чином, щоб на іншій сторінці листівочки залишилося таке ж коло. Тут вже намалюємо пейзаж, сніг, ялинки, нічне небо. Олівцем не обов'язково малювати, можна одразу малювати фарбами. Малюємо гуашшю. Нам знадобиться сьогодні всього два кольори – синій та білий. Трішки білого змішаємо з синім, щоб небо вийшло не дуже темним. Ви, мабуть, вже знаєте, що гуашеві малюнки бруднять руки. Якщо потерти трошки пальцями по малюнку, то фарба залишається на пальцях. Тому, щоб закріпити малюнок, можна додати клею ПВА. Беремо широкий пензлик і починаємо малювати небо. Можна малювати точно по колу, можна зафарбувати повністю всю половинку цього аркуша, цю сторінку листівочки. А я вирішила трошки вийти за межі кола і зробити таку хвилясту рамочку. Білим кольором зафарбовуємо нижню частину малюнка, сніг. Небо можна залишити таким, але мені захотілося показати, що ніч морозна. Тому напівсухим пензлем малюю якби білий туман. Можна хвилястими лініями, можна якимось завітушками намалювати, це вже на ваш розсуд. Змінюємо пензлик на менший і домальовуємо синю рамочку по нижньому краю снігу.
Тепер треба почекати, поки висохне, або висушити феном. Далі будемо працювати з клеєм та блискітками, сухим глітером. Можна взяти глітер на клеєвій основі. Беремо тоненький пензлик і клеєм промалюємо ялинки. Але спочатку нам треба розмітити олівцем, де саме будуть ялинки. Закриваємо нашу листівочку і малюємо олівцем ялинки так, щоб вони гарно виглядали у колі. Позначаємо тільки стовбури. В мене будуть 4 ялинки різної висоти. Пензлем, клеєм промальовуємо спочатку стовбури, а потім вільними рухами малюємо ялинки саме клеєм по синьому фону. Форма ялинки, не забуваємо, що вона трикутна, донизу розширюється, але гілки ви можете намалювати на свій розсуд, як вам зручно, так і малюйте. Все робимо доволі швидко, щоб клей не застигнув на першій ялинці. Сухий глітер можна використовувати будь-якого кольору. Але в мене після онуки залишилося декілька кольорів, багато кольорів, я їх зсипала всі в одну ємність, і в мене вийшов якраз колір нічних зимових ялинок. Посипаємо глітером нашу клейову основу ялинки, не шкодуємо глітер. Підкладаємо під листівку чистий аркуш паперу і зсипаємо на нього залишки глітеру. Потім можна знов пересипати в ємність. Погляньте, як відблискує під місячним сяйвом зимовий ліс. Тепер нам треба оформити обкладинку листівочки, тобто кулю. Але ліс в мене ще не підсох. Ви почекайте, хай добре підсохне, потім продовжуйте роботу. А я наразі, щоб вам скоріше показати, розвертаю листівочку таким чином, щоб мені зручно було далі працювати. Під цю сторінку я підкладаю прозору пластикову плівку. Ви можете покласти або аркуш паперу, або пластиковий файл. Тоненьким пензлем наносимо по нашій рамочці, в нас є рамочка, наносимо клей ПВА і присипаємо сухим глітером будь-якого кольору. Місце кріплення кульки так само змащуємо клеєм і присипаємо глітером.
Знов підкладаємо чистий аркуш, зсипаємо зайвий глітер. Дивимось, що в нас вийшло, чого не вистачає, і допрацьовуємо нашу листівочку. Мені, наприклад, захотілося намалювати тінь від ялинок. Тому я синю фарбу, яка в мене є, змішую ще з білим, роблю більш світлий відтінок і малюю тінь. Ну і, звичайно, можна зробити напис. Ще можна задекорувати по кутах, додати ще блискіток. Гарного вам святкового настрою!